Дитина повинна рости вільною. Тобто вона повинна сидіти і слухати старших, але їй це має бути цікаво. І вона повинна більше часу гуляти з товаришами, одночасно і з товаришами, і з учителем. Виходити в поле, копатися в якихось машинках, у великих машинах, ще в чомусь такому.
Зрозуміло.
Тобто треба за шляхами його виховувати отрока.
Йти. Зрозуміло. Тобто ви вважаєте це важливіше, ніж, наприклад, засадити за фізику, за алгебру.
Ні-ні-ні. Ні, це нічого не дає. Тільки одиниці пробиваються крізь це і лише тому, що вони хочуть бути вище за інших.
Тобто знання вас найменше цікавлять, я бачу, так?
Так.
Знання найменше.
Нам це не потрібно.
Не потрібно. Тобто знання найменше за те, що ви зараз пропонували. Це що? Це розкріпачує його. Що це йому дає?
Те, що я пропоную, це розвиває дитину в природному потоці її занять. І в такому випадку вона винайде що завгодно, не якісь літаки-вертольоти, а космольоти, засновані зовсім на інших принципах, тих, які, як ми зараз думаємо, мабуть, є у тих, хто нас іноді відвідує. І так далі.
Тобто розкріпачення дасть ідеям свободу, і ми ще не знаємо, що існує в дитині.
Так.
А в ній цілі світи. Останнє моє запитання. Ви говорите про свободу. У чому принцип цієї свободи для дитини?
Принципи цієї свободи – вільний контакт із природою, міркування, висновки, суперечки з дорослими і зі своїми ровесниками. Це все дуже необхідне для правильного розвитку людей. Інакше ти їх просто поміщаєш у якийсь квадрат, я не знаю куди, у куб. І вони вже все життя не можуть вибратися звідти. Ти робиш їхнє мислення формальним.
Зрозуміло. І тим самим ти зупиняєш увесь прогрес.
Звісно.
Ми кажемо прогрес, прогрес, а насправді прогрес міг би бути зовсім божевільним.
Так.
Що це вимагає від учителів, хочу запитати вас.
Це вимагає від учителів стати іншими, не тими вчителями, які є у нас сьогодні. Це нам треба все переробляти протягом багатьох років, але зате ми прийдемо до зовсім інших результатів.
Усвідомлюючи це, ми колись прийдемо, я завжди ставлю це питання, до того, що треба стрибнути у прірву.
Через велику революцію.
Через велику революцію. Що треба все змінити? Міністерство освіти, ви ж розумієте, тут включається все, уся система, уся бюрократична система.
Ой. Уся.
Вона не захоче.
Я ж не кажу про те, що захоче чи ні, що треба воювати за це чи ні. Я ні до чого не закликаю. Не знаю.
А як це станеться?
Я просто кажу про те, що правильно.
А можуть ось так зверху взяти і змінити нам мислення?
Зверху все можуть. Зверху я не маю на увазі уряд.
Тобто вища сила може взяти і повернути мислення.
Так.
У якому випадку вона це зробить? Останнє запитання.
Я не можу цього стверджувати, але мені здається, тоді, коли ми повністю розчаруємось в тому, що маємо.